Тут нам виходить Маша Кондратенко. Всім добрий день ще раз. Добрий день <хи> говорила багато і пісня про нормальну ненормальність про наш ось цей стан. Дуже важливо було написати пісню, яка буде транслювати те, що коїться зараз з кожним з нас. Як співала народні українські пісні, коли була маленька, разом зі своїм дідусем. Ці пісні є наша українська ДНК. Маша запізнилась і на рік, тому що хто пам'ятає минулорічний нацвідбір, там головним лейтмотивом було щось, щось назвали ДНК нації ДНК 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 оцей символ ДНК як музичне ДНК нації ми заклали, власне кажучи, в кожний етап проекту. Частіше тільки Тіна Карль в цьому жеребкуванні вимагала овації. Овації ваші до пісні. називається вона «No Time To нотаймтукрай. Одразу була асоціація з якимись стренькими жахастиками. Один, два. Він прийде по тебе.